Команда з п'яти учасників та тренера самостійно складала маршрут, яким рухалась. Дорогою фотографувалися поблизу визначних місць, на фініші демонстрували свої результати, розповіла співорганізаторка змагань Катерина Павлюк. Вона каже, маршрути прокладені через територію Колківської громади, де з квітня по листопад тисяча дев'ятсот сорок третього року діяла Колківська повстанська республіка.
Діти, мандруючи саме селищем Колки, Старосіллям, а також околиці лісові, які тут знаходяться, зможуть почерпнути інформацію цікаву про історичні моменти, що стосуються цієї землі. Разом з тим вони зможуть відпрацювати елементи топографії, орієнтування. І цей раз ми ще ввели елементи туризму.
На подолання маршрутів команди мали від двох до трьох годин, залежно від віку учасників та протяжності шляху. Команда Затурцівської громади обрала найдовший маршрут, каже учасник Іван Шумчук.
У нас команда досить підготовлена. Маршрут ми обрали з протяжністю більше десяти кілометрів. Є багато досить болотяних водойм і багато поль. Тобто маршрут досить цікавий. Багато людей в шортах, тому будемо, може, навіть плавати.
Змагання стартували опівдні. Перша локація – пам'ятник засновнику Колок князю Роману Мстиславовичу. Тут команди зробили перші світлини. Далі кожна побігла своїм маршрутом, говорить тренер команди Любешівської громади Григорій Швайко.
Почну з точки Б і через річку попробуємо десь там знайти скоріше місце перейти, не на місце йти, щоб зрізати. І йдемо по технічних пунктах, на технічні переправи, а тоді вже будемо вертатися назад.
Вперше на змаганнях з пішого мандрівництва ввели елементи туризму, а саме паралельні мотузки та підйом вгору. Цей вид проходили два учасника, каже тренерка команди з села Раків Ліс Камінь-Каширської громади Юлія Давидюк.
Дуже весело, класно бігти командою. Мені як тренеру, то взагалі я бачу можливості моїх дітей.
Усього на мапі, запропоновані командам, організатори позначили шістдесят місць, де дислокувалися повстанці, проходили вишколи, воювали, сказала Катерина Павлюк. Змагання тривали протягом трьох годин. Переможцями у різних категоріях стали команди Старовижівської громади, Луцького ліцею номер одинадцять, Боратинської громади та команда студентів Волинського національного університету імені Лесі Українки. Протягом дня працівники відділення поліції міста Ківерці забезпечували охорону публічного порядку та безпеку руху, сказав поліцейський офіцер громади Андрій Єфімов. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.